Скандально відомий веб-сайт WikiLeaks оприлюднив чергову порцію таємних документів американських збройних сил. Цим разом пов'язаних з в'язнями Ґвантанамо. На цій військовій базі Збройних сил США, розташованій на Кубі ще з часів адміністрації Буша-молодшого, утримують осіб, запідозрених у тероризмі. Першим наказом Барака Обами на посаді президента стало розпорядження закрити в'язницю. Однак, хоча велику групу в'язнів вивезли в інші країни світу, Ґвантанамо залишається діючою в'язницею. Деяке світло на цю проблему проливають документи, оприлюднені WikiLeaks, розповідає Зорислав Байдюк.
У скандально відомій в'язниці залишається сто сімдесят два в'язня. У документах, які з'явились на WikiLeaks, стверджується, що ці люди становлять загрозу, якщо після звільнення за ними не буде встановлено відповідного контролю. Однак експерти газети New York Times, які проаналізували інформацію, вважають докази проти багатьох в'язнів недостатніми. З їх висновками погоджується Мішель Маклор, виконавчий директор Інституту військового правосуддя при Американському університеті.
There are individuals at Guantanamo Bay who certainly, um, you know, deserve some sort of punishment for.
Деякі люди, яких утримують у Ґвантанамо, заслуговують на покарання, але є й люди, які не скоїли ніяких злочинів.
Пентагон заявив, що певна інформація, оприлюднена WikiLeaks, вже застаріла.
Release of classified information we condemn in the strongest possible.
А Білий дім піддав публікацію гострій критиці і вкотре наголосив, що Барак Обама не відмовився від своїх намірів закрити Ґвантанамо.
And the
Щоправда, на думку експертів, це навряд чи станеться через море юридичних та політичних перешкод.
I think Obama's stuck.
Я думаю, Обама загруз, він це знає і навряд чи щось зміниться.
За словами експерта Інституту Брукінгса Майкла О'Генлона, в'язниця Ґвантанамо з початку її заснування створила безліч юридичних капканів.
It was always very questionable that the cleverness of this Guantanamo concept, where you put prisoners in a place where they're not within American.
Концепція Ґвантанамо завжди викликала запитання, адже ви утримуєте там в'язнів, які не підпадають під юрисдикцію американського правосуддя, але перебувають в руках Сполучених Штатів.
З ним погоджується Мішель Маклор.
If you take people far from the battlefield, you're taking them away from people who can come forward and either provide evidence that these individuals really are bad guys, or that can provide the evidence to say, no, these folks were just wrong place, wrong time.
Тримати полонених на великій відстані від поля бою – не кращий спосіб, адже ви позбавляєте потенційних свідків можливості підтвердити, що це погані люди, або ж довести, що ці люди опинилися в поганому місці в поганий час.
Публікація нових документів на сайті WikiLeaks вкотре привернула увагу до проблеми в'язнів Ґвантанамо і створила черговий головний біль адміністрації Барака Обами. Зорислав Байдюк, Голос Америки.